Hello! Видалась вільна хвилинка і вирішила для вас записати таке розмовне інформативне відео. Відео буде стосуватися майбутніх спонсорів мого каналу. А каналів у мене два – це Apple Tree та Forget Me-Not. На них абсолютно різний контент. На каналі Apple Tree у мене робочі зошити, підручники Оксани Карпюк, Hip Hip Hello. На каналі Forget Me-Not маємо підручники Full Blast Plus та Prepare. Основною проблемою, з якою до мене постійно звертаються мої глядачі, мої підписники, так і майбутні спонсори каналів, те, що підписалися, але підписалися помилково на інший канал. Отже, любі мої, під час підписки ви дивіться, на яке відео ви хотіли б дивитися, бажане відео. Ну, наприклад, ми переходимо до списків відтворення. У списках відтворення нас цікавить, наприклад, Activity Book Карпюк. Але бачимо одразу вміст лише для спонсорів. Станьте спонсором цього каналу, щоб переглянути це відео, а також отримати доступ до іншого контенту. Далі ви переходите за чим? Спонсорувати, тобто за підказкою. Ось воно все є. Тобто дуже багато саме питань йде з цього приводу. До речі, раніше я також записувала відповідне відео на цю тему, так, як стати спонсором каналу і як перестати ним бути. Отже, будь ласка, будьте дуже уважні, коли ви оформлюєте спонсорську підписку. Звертайте увагу на те, яке відео вам цікаве, так вас цікавить, і потім, вже виходячи з цього, ставайте спонсором того чи іншого каналу. Домовились? Якщо у вас виникнуть якісь питання, ставте їх, будь ласка, під цим відео. Якщо вам заходить формат таких відео, будемо з вами зустрічатися хоча б раз на тиждень, я відповідатиму на ваші питання. Все. Goodbye, good luck, до зустрічі на уроках англійської мови.